Остання доба минула більш-менш спокійно, не було вибухів, але лунали повітряні тривоги, як завжди вони лунають у місті Харкова. Але, на жаль, по Харківській області ворог задає значних ударів, і це стосується практично всієї Харківської області. Починаючи з двадцять другого березня, коли е, наш противник наніс такі мощні удари по енергетичній галузі, були зруйновані ТЕЦи, були зруйновані трансформаторні підстанції, але е, був повний блекаут, але потім нам вдалося потрошечку відновити. Був ще е, один прильот по одній з ТЕЦ, і е, вона була зруйнована. Крім цього, була е, тоді ж зруйнована теж трансформаторна підстанція. Е, то ситуація з електропостачанням дуже серйозна. Е, дійсно не вистачає електропостачання, тому були введені певні графіки відключень Харківобленерго разом з Укренерго. І сьогодні так заживлена комунальна сфера, заживлені житлові будинки, але введені графіки відключень. І сьогодні ці графіки намагаються витримувати, але вчора буквально був збій в енергопостачанні, і нам прийшлося зупинити метрополітен, зупинити громадський транспорт наземний електричний, який сьогодні працює у місті. Крім цього, були не витримані графіки відключення, потім потрошечку все це відновили, і сьогодні графіки обіцяють нам витримувати. Працює метрополітен з інтервалом до десяти хвилин між потягами. Крім цього, працює наземний електротранспорт, який доволі, довозить людей до метрополітену, бо метрополітен сьогодні основна артерія транспорту у місті Харкові. Крім цього, працюють наші комунальні автобуси на маршрутах для того, щоб люди мали можливість переїжджати з одного міста до іншого по місту. Масового виїзду нема, нема з Харкова. Люди працюють, люди живуть, працюють всі крамниці, працюють всі супермаркети, працюють автозаправочні станції, аптеки. Да, дійсно, коли є відключення, то наші підприємці переходять на генератори. Я дуже вдячний, що ніхто не зачиняється, а всі працюють. І тому масового виїзду зовсім немає, ніякої паніки у місті немає. Все як завжди.